Виконуються роботи безтраншейним способом, методом спрямованого горизонтального буріння. Цей метод сучасний, менш затратний, більш прискорює терміни виконання робіт, не порушується загальна частина тротуару, комунікацій, дозволяє відновити роботу трубопроводу тим же діаметром існуючим, паралельно не відключаючи роботу існуючої мережі. Прискорює в декілька разів. Ну, звичайним методом ця робота виконувалася десь 2,5-3 місяці. Так ми розраховуємо на 3 неділі виконати цю роботу. Менше задіяно техніки на вивозі землі і на завозі. Це економія велика, тому що треба ґрунт перемістити, виконати вивіз за місто, засипати піском і так далі. Ця процедура знімається. Комунальне підприємство «Харківводоканал» продовжує роботи по заміні технічно зношених ділянок трубопроводу. На даний період із запланованих 12 кілометрів виконано 3,7 кілометра. Робота виконується комплексно. Тут також будуть виконані роботи після заміни трубопроводу по відновленню і заміні тротуарного покриття.